Вітаю вас на каналі Gigand Lego. Ще в дві тисячі двадцятому році, коли тільки з'явилися чутки про можливий вихід набору поселення вікінгів, я й не міг уявити, що одного дня він буде у мене на огляді. А ось нарешті цей момент настав. Давайте разом розглянемо кожну деталь цього чудового набору LEGO Ideas двадцять один триста сорок три. Почнемо з інструкції. Це не просто звичайна книжечка, а справжній гід у світ вікінгів. На перших сторінках ви можете знайти цікаву інформацію про історію, побут і подорожі цього войовничого народу. Опис настільки детальний, що ви зможете уявити себе серед вікінгів. Ще одним цікавим моментом є прототипи цього набору. Ви можете побачити, як кольорна гама була обрана зі змін, зроблених у другому прототипі, тоді як башта з мостом взяті з першої збірки. Це круто показує, як набір еволюціонував до свого кінцевого вигляду. Набір складається з п'ятнадцяти пакетиків і розділений на три основні частини, які разом утворюють великий острів. Всього в наборі чотири мініфігурки, і ми розглянемо їх детально в процесі огляду кожної частини острова. Перша частина острова – кузня. Особливість цієї частини – коваль, яким виступає дівчина. Вона одягнена в червоний одяг, тримає молот Тора з рунами та пензлик. Цікава деталь, яка додає характеру цій мініфігурці. Щоб краще роздивитися будівлю, знімаємо дах. Він легко від'єднується. Кузня виконана з дерева, з кам'яною піччю всередині. У центрі стоїть ковадло, а поруч бочка з готовими інструментами – мечем, киркою та молотом. Важливо не пропустити шолом і непофарбований щит, що висять на стінах. І, звісно ж, ви можете розпалювати вогонь у печі завдяки механізму. Справжнє диво інженерії Лего. Завершивши огляд кузні, звернімо увагу на те, що розташовано поруч. Перед будинком стоїть камінь з рунами, на якому зображено дракара з двома воїнами. Можливо, це витвір самого коваля. Також на острові є дві ялинки, зібрані за різними схемами. Дрібні, але приємні деталі, які додають оточенню автентичності. Переходимо до центральної частини острова, де стоїть будинок Лонгхаус. Це серце поселення, де вікінги збираються для громадських і соціальних заходів. Перед будинком розташований причал, до якого можуть пришвартовуватися дракари або інші човни. У цій частині острова знаходиться мініфігурка Ярла, головного вікінга, найстаріший і наймудріший воїн, озброєний довгим мечем і зеленим щитом. Це втілення сили та авторитету в поселенні.
Будинок ярла розташований на невеликому пагорбі і повністю зроблений з дерева. У центрі будинку розташоване вогнище, яке слугує для обігріву і приготування їжі. Ліворуч від входу висить бойова сокира, щит і спис. У центрі знаходиться трон, де ярл може приймати гостей і насолоджуватися трапезою. Поруч стоять невеликі столи, а на стінах висять гобелени. Довгий стіл з їжею додає затишку цьому просторому приміщенню. До речі, в цьому будинку можуть розміститися всі мініфігурки з набору, справжнє місце для вікінського бенкету. І нарешті переходимо до найбільшої частини острова, де розташовані дві сторожові башти. Разом з цією частиною острова йде мініфігурка дівчини-вікінга. Вона нагадує Лагерто з серіалу «Вікінги», тримає сокиру і синій щит. Також тут є перший лучник серед вікінгів, одягнений у зелено-коричневий одяг, справжній мисливець. Острів має продовження причалу. Погляньмо на першу башту. Поруч з нею висить риба, цікава деталь для атмосферності. Башта стоїть на пагорбі, у якому знаходиться печера. Саме тут селище видобуває корисні копалини. На першому поверсі башти зберігається їжа і є сходи, що ведуть на другий поверх. Також на першому поверсі стоїть стіл з хлібом і свічкою. Міст з другого поверху башти веде до іншої сторожової башти. Це чудове місце для лучника, який охороняє поселення. Поруч з баштою стоїть бочки з зелем. Мабуть, після важкого дня вартові люблять відпочити. Я дуже радий, що цей набір тепер є у моїй колекції. Він ідеально підходить для створення крутої локації з вікінгського всесвіту, особливо якщо додати ще мініфігурок. Як вам цей набір? Пишіть у коментарях і до нових зустрічей на каналі Gigand Lego.